Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Квіти у Віти. В нас на вулиці осінь, але в нас така тепла осінь, мабуть, як і в кожного зараз. Увечері, звичайно, трішки прохолодно, а вдень майже справжнє літо. Ось тільки в садочку вже так нагадує мені, що приходить осінь, дійсно осіння пора. Давайте прогуляємося. І я сьогодні хочу таку тему підняти. Мене всі запитують, як у вас не росте зілля між вашими рослинками? Ну чому ж не росте? <laughs> Як і в кожного зілля по-любому буде рости. Просто такі щільні посадки, вони трішки зіллю не дають, щоб воно росло між рослинками. Але все одно я проходжуся майже через день в квітничку своєму і постійно бур'яни я забираю. Ну, звичайно, я не висапую, сапкою я не хожу, бо вже в мене так дійсно густо насаджено, що сапкою тут ніяк не можна просапати. Це я беру, така в мене є, чоловік зробив мені таку штучку, таку лопаточку, вона тоненька. Я, я, я вам покажу її в кінці відео. І я нею прохожуся біля кожної рослинки, де я бачу якусь травинку, якийсь бур'янчик, я його забираю. А так, дійсно, в мене щільні такі насадження, дуже гарно заплітають і очітки, молодилка, і тому <laughs> мені немає таких проблем з бур'янами. Зараз дуже гарно в садочку починають квітувати очітки, седуми. Ось перед вами очіток матрона. Дуже гарне його квітування. Покажу вам ближче його цвіт.
Трішки його тут закриває моя вейгелка, мабуть, прийдеться його звідси забрати. Ну і так само, ось бачите, я тут посадила очіток імператорський. Бачите, зовсім він тут такий кволенький, йому зовсім не вистачає світла, закриває його каріоптеріс мій варієгатний. Ось такий очіток. Це в мене новенький очіток. Зараз скажу вам назву. Бертрам Андерсон. Також він гарний очіток, листячко таке його гарненьке, але світла йому тут не вистачає. Ось уже такий очіток варієгатний більше має сонця. І е, сонечко на нього попадає, і він тут такий компактний, не витягується до сонця. Ось що нагадує вже осінь, це такі декоративні кущі, як каріоптеріс. Він саме осінню цвіте. Покажу вам ще очіток. Це Орбіт Бронз. Ось гілочка щось зламалася. Він вже перецвітає. У нього було таке яскраве цвітіння, він трошки раніше цвів. Завдяки листю такому темному він дуже ефектно дивиться на моїй альпійській гірці. І ось пізньоцвіти вже цвітуть. Також трави вже починають цвісти, викидати свої такі е, мітьолки, можна сказати, такі китиці. Гарненько, це такий в мене міскантус низькорослий. І також продовжу вам розказувати за щільні насадки рослин. Дивіться, дуже Прикольно, коли в квітничку дуже все густо насаджено. Ну, мені, наприклад, подобається. Хоча є вільні ось діляночки у мене, але вже я планую щось туди посадити, тому що щільність, більш так рослинки не пропадають, вони гарненько наростають, і тому дуже легко боротися дійсно з бур'янами. Ну, звичайно, це не за один, не за два роки такі насадження е, треба садити, щоб все так гарненько виглядало. Це потрібні роки. Кожного року я щось міняю тут, дивлюся, як мені підходить, куди яку рослинку пересадити, тому що гуляєш садочком і бачиш, ось, наприклад, там мені не подобається те, там мені те не подобається, я б забрала б ту рослинку в інше місце і вже плануєш переробки, хоча думаєш, не буду нічого робити, а, але все одно знайдеться якась робота. По-перше, дуже гарно ґрунтопокривні рослинки, вони розростаються і закривають місця порожні. Ось покажу вам пізньоцвіт. Це в мене тут в іншому місці розкривається така купка. Дуже гарненькі мені ці квіточки. Горець дуже він довго квітує, майже ціле літо квітує. Зовсім скоро почнуть квітнути хризантеми. Ну, це вже буде дійсно справжня осінь. Знаєте, наприклад, я Рекомендую, щоб в квітничку було акуратно все посаджено і дійсно густо, щоб було насаджено, тому що дуже гарно мені, коли... Але воно має бути все, як то кажуть, із, із смаком насаджено бути, а не як-небудь там, там посадив рослинку і вже от густота. Ні, це потрібно ще дивитися по висоті рослинки, як вона зростає. Ось подивіться, які гарні гейхери. Це взагалі які фарби. Це мої всі нові сорти. Навіть гейхери я не садила рідко, а посадила їх густенько. Я не думаю, що їм не сподобається насадження. Плануючи квітничок, потрібно ще враховувати дійсно, як рослинки будуть розростатися. І ось тут в мене також получився такий густий, густе таке насадження моїх рослинок. Хоча я тут планувала тільки кору засипати, посадити ось туйки, барбариси і деякі ґрунтопокривні рослинки. А ось, бачите, виявилося, що я все насаджую, насаджую, і також в мене тут щільна така посадка рослин. Ось також уже починає прокльовуватися мій аронік італійський. Це вже також іде признак того, що вже прийшла осінь. Це така осіння рослинка, осінньо-зимова, можна сказати, тому що і зимою в нього листочки такі гарні, вони не мерзнуть. Ось тут буде в мене такий гарненький кущик наростати. Ось цей куточок такий хвойний в мене. Але подивіться, також густе таке насадження рослинок, що навіть дійсно немає незілинки.
Не знаю, мені немає зовсім ніяких проблем пройтися і вискубати <laughs> якусь е, таку травичку чи бур'яна. Тому саджайте свої рослинки, але саджайте дійсно із смаком і так, щоб все було гармонійно і буде дуже гарненько у вас в садочку. Подивіться, як гарно дивиться ось ця тачка в цьому куточку. Вже розцвів очіток Еверса в ній. І осока Мороу там росте в ній. Дуже гарно, правда? Ось така тепла осінь ще в моєму саду. Ще я не відчула дійсно осінньої такої прохолоди. І ось, як я обіцяла, ось цей інструмент, яким я проходжуся по своїх бур'янах. Дуже він зручний. Він не широкий, такий, як лопатка. <laughs> Навіть не знаю, в мене тут і немає, що вам показати якоїсь такої великої трави, бур'яна великого. Ось бачу, таке якась така непотрібна тут рослинка насіялась. Ось так легенько береш її, підколупнула, легенько забрала і все. І не пошкоджуєш нічого. Дуже все акуратно, ним дуже акуратно і дуже легко працювати. Так що беріть до уваги собі <laughs> ось такий інструмент. Саморобний, до речі. Ще хочу показати вам свою кровохльопку високорослу. У мене є ще низенький сорт, такий варієгатне листячко, а це високоросла. Також дуже цікава рослинка. І також вона квітує осінню такими червоними шишечками. Прикольно. І подивіться, як в мене розрісся каріоптеріс зеленим листям. Таке гарне, шикарне таке квітування його. Такий вже дорослий кущик у мене тут. І також, бачите, як загущено. У мене тут посадки загущені.
Ось так. Все, друзі, дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей. Всім пока-пока.